Вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо чергову серію знаків відзнак нагород ЦСО "А", Центр спеціальних операцій "Альфа", Служби безпеки України. Серія друга по фрачних знаках. Тут у нас більш вони такі сьогодні цікаві будуть. Середні ціни і розміри зараз покажу. Ну, вони маленькі всі. Це стандартний такий. Розмір одного покажу, щоб вже потім не повертатися. Вони всі маленькі, такі десь сантиметрові. Все, що ви побачите. Цей стандартний щит, лак-лінза ізоліт у нас. Середня десь ціна близько 200 гривень. Цей у нас щит десь 2000-х років на цанзі. Значок, який називається Альфівські вовчата. Логотип Альфа внизу. Зображення волка на цанзі. Цей у нас, як і попередній, але центральна частина червона і буква А по центральній частині на червоному фоні, бачите, це різниця. І ось такий знак травльонка. Це різновиди таких ось щитків. Ці два знака Калашников. Значить, колись на Печерську був сувенірний магазин, який був, там тримали колишні співробітники ЦСО "А", ветерани, і вони продавали, у тому числі і ці фрачники, і альфівці їх часто брали, знаючи між собою, що коли йдеш по місту, ну, Калашников і Калашников, вони між собою знали, що то є належність до їхнього підрозділу. Такі два автомати. Значить, є ще фрачні знаки ось такого типажу. Значить, що по ним? Завжди присматривайтесь ось цю частину внизу. Вони всі різні, ці знаки. Цей, наприклад, на цанзі покриття, бачите, таке позолота не дуже. І він випущений до 20-ї річниці Альфи, щоб ви знали, цифра 20. Цей знак з більш такою гарною позолотою, але випущений цифра 15. Тут у нас внизу, да. Бачите, до 15-ї річниці Альфи.
Цей знак ось так от базовий на цанзі, маленький, менш ніж сама ось ця цанга. І як і попередні два, цей знак зі срібла 2,39 грами. У цьому значку срібла, він на закрутці. На закрутці. І форма базова, тут без цифр. Це співробітники заказували собі такі фрачні знаки. Це по типажу такий різновид. Значить, ці знаки, ну, срібло десь під 900 гривень, ті значки, як і всі попередні, десь 250-300 гривень ціна. Далі, до 10-ї річниці Альфи були випущені ось такі два фрачних знака. Вони маленькі, трошки відрізняються покриттям жовтим. Це більш такі лучше, краще покриття, це хуже. Значить, і вони однакові по реверсу, покажу на одному там получається, на закльопках тримається буква А. Значить, не заморочувались виробники і просто, щоб там роки не писати, то воно ж таке мілке, мілкувате, і воно, виходить, написали 10 років. О, і тут, і тут. Це два різновиди по відтінках знаків. Покажу так, щоб ви розуміли, які розміри. Не однакові. Так, і що стосується ще одних різновидів знаків. Значить, до 10-ї річниці ось така буква А маленька. Вони однакові, зараз отак замірюю, щоб було видно. Це альфа 10 років. Буква А 10 років. Це звичайний латунний знак, покриття тут десятка біле, а тут жовте позолота. Ну, ось. Є альфа ось така, це у нас позолочена альфа. Фу, вибачте, позолочена, золота альфа. Зараз покажу. Теж десятка, покрита біла, і сама буква А. Це золото. Скільки грамів зараз подивимось. Мале таке, що навіть Угу. Коротше, пів грама. Десь важить. Але цей знак, саме цей знак, буде сфотографований у каталог по знаках СБУ. В майбутньому саме цей знак буде там фотографія його. Він вже сфотографований, буде туди включений. Коли буде включений, не знаю. Каталог робиться моїми колегами, знайомими вже десь 12 років. І коли вони вийдуть на фінішну пряму, я не знаю. Тому питання мені, коли і де взяти, я не знаю, я не відповім. Так, цей золотий, вже розібралися. Ну, безпосередньо по. До речі, в нього ось така цікава бабочка. Значить, і аналогічний знак Альфа, 20-та річниця. Цифра 20. Що по цінах? Звичайний знак з десяткою. Він доволі рідкісний, 300-350 гривень. Золотий, навіть не знаю, там десь під 900. Ось. І Альфа 20 десь теж в районі 300 гривень, 250-300 гривень за одиницю. Дякую за цікавість до мого відео. Дякую за перегляд. Слава Україні!